Міхаель Енде. Диявольськи геніально-алкогольний пунш бажань. Текст читає Сергій Оробчук. П'ята година двадцять три хвилини. Чаклунство, байдуже добре чи зле, справа не така вже й проста. Звісно, дехто вважає, що варто пробурмотіти якесь потаємне закляття на кшталт фокус-покус, у крайньому разі взяти ще чарівну паличку і змахнути нею, немов той диригент, і перетворення чи зникнення готове. Однак усе не так. Насправді кожна магічна процедура дуже складна. Вона вимагає неабияких знань і великої кількості матеріалів, які зазвичай дуже важко дістати, а триває кілька днів, ба навіть місяців. До того ж чаклунство надзвичайно небезпечне, адже бодай найменша помилка може призвести до непередбачуваних наслідків. Отже, вбраний у домашній халат, що тріпотів позаду, наче крила птаха, Вельзевул Домовикус бігав кімнатами і коридорами свого тихого будинку, відчайдушно розмірковуючи, як урятуватися. Луна несла вдалечінь його гучні кроки, а він стогнав і зітхав, ніби скривджений привід, і щось бубонів собі під ніс, чудово розуміючи, що вже запізно. Виконати умови угоди він не встигне. Це вже напевне. Питання в тому, як урятувати власну шкіру, де сховатися від пекельного судового виконавця. Може перетворитися, скажімо, на пацюка чи снігову бабу? Або розчинитися в електромагнітному полі? Щоправда, тоді він з'явиться в усіх телевізорах міста як мерехтлива перешкода. Утім, йому було відомо, що ввести в оману посланця його темності аж ніяк не вийде. Той впізнає чаклуна невдаху в будь-якому вигляді. Надію втекти кудись далеко, в пустелю Сахара, на північний полюс чи в гори Тибету, також можна було облишити, адже простір не мав для посланця жодного значення. На мить горопашного домовикуса осяяла думка сховатися за вівтарем кафедрального собору чи у вежі монастиря, але він не був упевнений, що пекельні чиновники нині не здатні прослизнути в такі місця. Він увійшов до бібліотеки, повінця напханої давніми фоліантами і новенькими довідниками, і взявся водити пальцем по шкіряних корінцях книг, читаючи назви. Ліквідація совісті, посібник для поглибленого вивчення, посібник зумисного отруєння водоймищ, енциклопедичний словник прокльонів. Нічого, що допомогло би йому в такому скрутному становищі. Домовикус квапливо рушив далі, проминаючи одну кімнату по одній. Віла страхіття нагадувала велетенську темну скриню, зовні обліплену кривими вежами та еркерами, а всередині повну перехняблених кімнат, звивистих коридорів, хитких сходів і жахливих склепів. Саме таким зазвичай і уявляють собі будинок справжнього чарівника. Свого часу домовикус сам спроєктував своє житло, бо щодо архітектури його смаки були досить консервативними.
Перебуваючи в доброму гуморі, він часто густо називав свою віллу маленькою затишною хатинкою. Та наразі йому було не до жартів. Урешті-решт, ноги привели його до нескінченного темного коридору, де на стінах обабіч простягнулися полиці із сотнями тисяч скляних слоїків. Цю частину будинку він називав музеєм природознавства, бо в кожному слоїку сидів маленький примітивний дух. Були тут усі різновиди курдупликів, гномів, маленьких домовиків і квіткових ельфів, а також русалоньки з барвистими риб'ячими хвостами, водяники та мавки, навіть кілька екземплярів вогняних духів, яких називають саламандрами, і які вважали, що можуть сховатися від господаря в коміні. На слоїках були охайні етикетки із назвами істот і датами відлову. Саме цю колекцію чаклун і хотів показати Червусові. Істоти сиділи у своїх в'язницях цілком нерухомо, оскільки чаклун піддав їх дії надпотужного гіпнозу. Будити їх домовикусові доводилося лише у тому випадку, якщо йому потрібні були піддослідні для жорстоких експериментів. Урешті-решт, утім одного духа він досі не чіпав. То був самець книгожера, якого ще називають інтелектуальним винищувачем. Зазвичай представники цього виду ховаються серед книжок і гризуть їх, тож не дивно, що ніхто не знав, навіщо взагалі потрібні такі істоти. Зате домовикус сподівався колись ретельно дослідити свого книгожера і виявити, чим він може прислужитися. Колись. Якщо пощастить, і він виплутається із цієї халепи. За звичкою він постукав пальцем у скло слоїка, книгожер навіть не ворухнувся, і потюпав до маленької кімнати, розташованої в еркері, з написом на дверях «Приватна кімната Мауріціо ді Мауро». У тій кімнаті було все, про що тільки мріє розпещена киця. Старі меблі, дуже зручні для того, щоб гострити кіхтики. Численні іграшки, включно з клубочками вовни. На низенькому столику мисочки з вершками та іншими ласощами. Майже над підлогою люстро, коло якого можна було вмиватись і милуватися собою. Та головною принадою був зручний кошик у вигляді крихітного ліжечка з балдахіном і блакитно-медовими завісами. На цьому ліжечку, скрутившись калачиком, солодко спав кругленький сірий котик. Хоча кругленький надто м'яке означення, бо насправді він нагадував справжню хутряну кулю. А оскільки смуг у нього був забарвлений трьома кольорами, рудуватим, чорним та білим, виглядав він точнісінько як строката диванна подушечка з чотирма коротенькими лапками і куцим хвостиком. Мауріціо з'явився приблизно рік тому за таємним наказом Високої ради тварин. Хворий, кудлатий і такий кощавий, хоч ребра рахуй, він так підскочив до чарівника, ніби хотів погратися. Чарівник його не прогнав. Ба більше, чарівник приємно почухав йому за вушком, змусивши котика забути про свою місію. Мауріціо був просто в захваті від цього господаря, адже той задовольнив його жагу до розкішного життя.
Ми справжні аристократи, пояснював він новому господареві. Нам слід ходити пишно, навіть якщо в нас повна хата злиднів. Вислів ходити пишно був у нього чи не найулюбленішим, хоча він і сам до пуття не розумів, що то таке. За кілька тижнів Мауріціо зізнався чарівникові. Мабуть, спершу ви сплутали мене зі звичайнісінькою кицькою безхатьком. Я не ображаюся. Звідки вам було знати, що я родом із давньої лицарської родини? Серед нащадків святого Мауро було чимало славетних співаків. Звісно, мій спів не можна назвати чарівним, бо я зараз не в голосі. І дійсно його нявкання нагадувало радше кумкання жабки. Але колись я також був співаком, і мої пісні про кохання розтоплювали найчерствіші серця. Мої пращури походять із Неаполя. Усім відомо, що саме це місто подарувало світу найвідоміших співців. Недарма на нашому гербі викарбувані слова «краса» і «сміливість». Кожен у нашому роду мав і те, і інше. Та на біду одного дня я занедужав. Невідома хвороба вразила всіх котів у нашому кварталі, принаймні тих, що їли рибу, тобто котів-аристократів, яким риба подобається понад усе. Невідомий зловмисник отруїв річку, де слуги виловлювали для нас рибку. І через цю отруту я втратив свій чарівний голос, а решта котів майже всі померли. Тепер моя родина розкошує на небі у великого кота. Удавши, що розповідь його дуже вразила, домовикус поспівчував Мауріціо, ба навіть назвав його трагічним героєм, від чого котик остаточно розтанув. Якщо довіряєш мені, я піклуватимусь про твоє здоров'я і поверну тобі голос, запропонував чарівник. Знайду для тебе потрібні ліки. Але дивися, щоби тобі не урвався терпець, бо для цього потрібно багато часу. А головне, ти муситимеш усе робити так, як я скажу. Домовилися? Мауріціо радісно закивав і відтоді називав домовикуса виключно «любий маестро». Звісно, йому було невтямки, що за допомогою чорного люстра та інших магічних засобів інформації чаклун давно здогадався, навіщо в його домі з'явився кіт. Щоби приспати усі можливі підозри Мауріціо, домовикус одразу вирішив скористатися його маленькою слабкістю. Котик жив немов у казковій країні з молочними ріками і киселевими берегами. Спав і наминав, натоптувався і куняв, гладшав і круглішав. І поступово став таким лінькуватим, що на мишей навіть дивитися не бажав. Та позаяк ніхто не може спати до віку, навіть кіт. Інколи Мауріціо зводився на свої коротенькі ніжки і, мало не замітаючи черевом долівку, вештався будинком. Тому домовикусові доводилося завжди стояти на чатах і пильнувати, щоби котик не спіймав його на гарячому, коли він займається чорною магією.
Саме через це він і опинився в такому жалюгідному становищі. Зараз чаклун стовбичив над ліжечком із балдахіном і з ненавистю витріщався на плямисту волохату кульку, що лежала серед атласних подушок. От бусурманський котисько, прошепотів він. Це все через тебе. Котик завуркотів уві сні. Якщо мені гаплик, продовжував бурмотіти домовикус, наостанок я дозволю собі довгоочікувану насолоду. Скручу тобі м'язи. Його довгі вузлуваті пальці вже було щепилися навколо шийки Мауріціо та враз застигли. Не розплющуючи оченят, котик перекинувся на спинку, випростав лапки врізнобіч і довірливо підставив чарівникові незахищене горло. Домовикус відступився. Ні, це мені нічим не допоможе. До того ж іще не час. Пів на шосту. Він повернувся до лабораторії, увімкнув настільну лампу і сів писати. Складати заповіт. Вигадливими літерами з вензелями на аркуші вже було записано. Моя остання воля. В ясному розумі й притомному стані я Вельзевул Домовикус, таємний радник із чарівних питань, професор, доктор тощо, тощо. Сьогодні у віці ста вісімдесяти семи років, одного місяця і двох тижнів. Домовикус зупинився і сунув авторучку до рота. Замість чорнил вона була заправлена синильною кислотою. Який чудовий вік! Я ще такий молодий, занадто молодий, щоби вирушати до пекла. Він згадав свою тітку-відьму, котра вже триста років топтала ряст, і при цьому залишалася дуже жвавою та кмітливою, і враз здригнувся. На коліна йому стрибнув котик Мауріціо. Кіт позіхнув, вишукано скрутивши язичок, потягнувся і двічі чхнув. Няв, поскаржився він. Чим тут так огидно смердить? А тоді розсівся просто в центрі заповіту і почав умиватись. Чи добре спочивав пан співець? Похмуро поцікавився чаклун, безцеремонно відсуваючи кота вбік. Хто зна, сумовито відповів той. Я завжди почуваюся таким виснаженим, не збагну чому. М-м, тут пекельно смердить. Хтось був? Ніхто, буркнув чаклун. Будь ласка, не заважай. Мені потрібно зробити одну термінову справу. Мауріціо поворушив носиком. Дуже дивний запах. Вас навідував якийсь незнайомець. Пусте, відмахнувся домовикус. Дурні вигадки. А тепер стули писок, благаю. Котик почав був лискати лапку, аж раптом зупинився і пильно придивився до чаклуна. Що відбувається, любий маестро? Ви маєте жахливо пригнічений вигляд. Домовикус нервово махнув рукою. Нічого не відбувається. Дай мені спокій, добре? Проте Мауріціо не відступився. Він знову всівся на середину заповіту і, потершись головою об чарівникову руку, тихесенько замуркотів.
Здається, я розумію, чому ви такий сумний, маестро. Сьогодні вечір напередодні Нового року. Усі святкують у теплому колі, а ви сидите тут, сам один, як билинка в полі, і ніхто про вас не згадає. Мені так шкода вас. Чхати мені на весь світ, гримнув домовикус. Згоден, махнув хвостиком кіт. Ви геній і знаний оборонець усіх людей і тварин. А генії, як то кажуть, завжди самотні. Я знаю це із власного досвіду. Утим, чи не бажаєте ви трохи посміятися? Ну так, суто заради винятку. То було би вельми корисно для вас. Що за маячня? Край розлютився чаклун. Ненавиджу веселощі. Ну ж бо, маестро, не вгавав Мауріціо. Хіба ви не чули, що радість, яку можна розділити із друзями, то подвійна радість? Домовикус грюкнув кулаком по столу і відкарбував. Науково доведено, що частина завжди менше цілого. Тож я не збираюся ні з ким ділитися, зрозуміло? Гаразд, гаразд, перелякано пролопотів котик, а за мить улесливо додав. Тільки не забувайте, що у вас є я. Овва! Вдавано зрадів чарівник і ще й по лобі себе ляснув. Тільки тебе мені тут і бракувало. Справді? Аж підстрибнув Мауріціо. Ви сумуєте за мною? Домовикус тяжко зітхнув. Гаразд, кажу, як є. Агов, зникнеш ти нарешті чи ні? Геть звідси. Котися до своєї кімнати. Я маю дещо обміркувати наодинці. У мене й без тебе повно клопоту. А може я чимось прислужитися вам, любий маестро? Обережно поцікавився котик. Чаклун застогнав і заплющив очі. Якщо тобі так не йметься, перемішай той еліксир номер дев'яносто два, що вариться в казані. Тільки роби все дуже-дуже уважно. Не дай хропака, як минулого разу, бо лихо буде. Бадьоро зістрибнувши ізі столу, Мауріціо пошкандибав на своїх коротеньких лапках до комину і схопив кришталеву ложку. Либонь, це дуже потужні ліки, мурмотів він, старанно перемішуючи зілля. Можливо, саме вони повернуть мені голос, який ви вже віддавна досліджуєте. Чи не будеш ти таким люб'язним стулити нарешті свою пельку? Осатанів домовикус. Як скажете, маестро, слухняно відповів кіт. Довгий час було тихо, лише скиглила за вікнами завірюха. За п'ятнадцять хвилин шоста. Гей, маестро, врешті-решт не витримав котик. Мені тут дещо спало на думку. Він замовк, очікуючи на реакцію господаря, проте так нічого й не діждавши, бо домовикус продовжував мовчечки витріщатися сумними очима у вікно, підперши голову рукою, продовжив. Мушу вам де в чому зізнатися, бо совість моя неспокійна. Совість, скривився домовикус. Ти диви, навіть коти її мають.
Так і так, і то неабияку, серйозно заявив Мауріціо. Щодо всіх котів не знаю, але в мене вона, певно, є. Все-таки я нащадок лицарського роду. Чаклун відкинувся на спинку стільця й опустив повіки. Розумієте, маестро, я не той, за кого себе видаю, пояснив Мауріціо. А хто з нас той, за кого себе видає? Філософськи зауважив Домовикус. Кіт повернувся до еліксиру і знову запрацював ложкою, пильно вдивляючись у чорну рідину. Упродовж усього часу, що я у вас жив, маестро, мені доводилося дещо приховувати, і за це мені наразі дуже соромно. Тому я вирішив саме цього вечора у всьому зізнатися, бо вечір сьогодні особливий. Чаклун розплющив очі і глипнув на Мауріціо крізь товсті скельця окулярів. Вуста його глузливо вигнулися, але котик нічого не помітив. Ви, маестро, найкраще обізнані в тому, що у світі діється якесь лихо, дедалі більше істот слабують, численні дерева гинуть, а річки стають отруйними. Тому ми, тварини, зібралися на велику нараду, звісно, таємну, і наша висока рада всюди розіслала своїх агентів, котрі мали спостерігати, хто або що спричинює ту біду. Одним із тих агентів був я. Отже, сюди я потрапив задля того, щоби шпигувати за вами, мій любий маестро. Він замовк, блимаючи на чарівника своїми великими блискучими очима, а за мить повів далі. Повірте, це було для мене дуже нелегко, оскільки подібна діяльність ж ніяк не відповідає моєму аристократичному вихованню. Я робив це, бо мусив. То був мій обов'язок перед іншими тваринами. Він знову помовчав і несміливо запитав. Ви розгнівані на мене? Не забувай мішати, нагадав чаклун, ледь стримуючи посмішку і майже забувши, що він сьогодні не в гуморі. Чи пробачите ви мені, маестро? Гаразд, Мауріціо, я тебе пробачаю, забудьмо. Ой, Леле, схвильовано нявкнув котик. Яке шляхетне серце. Завдяки вам я вмить одужав. Я більше не почуватимуся втомленим, і мені кортить мерщій повернутися до високої ради, щоби повідомити, яка ви чудова людина. Невдовзі я так і зроблю. Врочисто обіцяю вам це перед Новим роком. Останні слова Мауріціо нагадали чарівникові, що в нього таки дуже поганий настрій. Годі вже цих сентиментальних дурниць, хрипко вигукнув він. Ти мене нервуєш. Кіт спантеличено припнув язика. Він не міг збагнути, чому в його любого доброго маестро настрій стрибає, наче коник на лузі. Тієї таки миті у двері постукали. За десять хвилин шоста.
Чарівник підвівся. Стукіт пролунав знову. Цього разу гучніше і більш наполегливо. Мауріціо припинив мішати і про всяк випадок зауважив. Маестро, здається, хтось прийшов. Цить! Прошепотів домовикус. Мовчи. Уразі віконниці здригнулися від потужного подуву вітру. Тільки не зараз, простогнав домовикус. Будь ласка, не тепер. Проте грюкіт лише посилився і став страшенно нетерплячим. Чарівник обіруч затулив вуха. Дайте мені спокій, мене немає. Ніби у відповідь гість загрюкотів дверним молотком, і крізь стогони віхоли прорвався його невдоволений голос, подібний до каркання. Мауріціо, прошепотів чаклун, любий котику, відчини, будь ласка, двері і скажи, що мені знагла довелося поїхати. Скажи, що мене запросила на гостину стара тітонька Тиранія Упириха відсвяткувати в купочці Новий рік. Як, маестро? Щиро здивувався кіт. Це ж брехня. Ви дійсно хочете, аби я це зробив? Чарівник пустив очі лоба і заквилив. Ох, та не можу я сам цього сказати. Ну, добре, мій маестро, заради вас я готовий на все. Зітхнувши, Мауріціо потрюхикав до дверей, кволими лапками ледь-ледь відпихнув від себе ослінчика, видерся на нього, з неабияким зусиллям повернув величезний ключ і замок нарешті клацнув. Котик повиснув на ключі, коли раптом подув вітру розчахнув двері навстіж і ввірвався до середини. Приміщенням закружляли численні папірці, а в коміні тривожно замерехтіли зелені вогники. На ганку нікого не було. Шоста година. Кіт зробив кілька обережних кроків за двері, роззирнувся в темряві, затим повернувся до будинку і струсив зі смуху лапатий сніг. Нікого. Мабуть, хтось помилився. Чарівник визирнув з-поза крісла і з підозрою запитав. Справді нікого? Жодної душі, запевнив його Мауріціо. Чарівник майнув до перепокою, квапливо зачинив двері і замкнув їх на всі засуви. Потому знесилено поплентався до лабораторії і зі стогоном гепнувся у крісло. Від них усього можна очікувати. Хочуть, аби я з глузду з'їхав. Хто? Здивувався Мауріціо. Аж тут знову постукали. Тепер уже вкрай нахабно. Домовикусова пика спотворилася виразом страху та люті. Те ще видовище. Мене немає, я не вдома. І кого це принесло? Вигукнув він, а потім тишком-нишком прослизнув у передпокій. Назирці за ним подріботів котик. Звісно, чарівник знав, що робити. На його лівиці викрашалася каблучка із чималим рубіном. То був магічний камінь, що збирав у себе світло, і той, хто вмів використовувати таку річ, міг перетворити її на знищувальну зброю. Повільно здійнявши руку і примруживши око, домовикус націлився, і тоненький, мов ниточка, червоний промінь простромив коридор, а тоді пройшов крізь дебелі вхідні двері, лишивши по собі ледь помітний запах горілої деревини.
Проте на цьому чаклун не спинився. Він стріляв доти, доки його двері не вподібнилися до решета, а сила рубіна не вичерпалася. Отак ліпше, мовив він, відсапуючись. Тепер тихо. Повернувшись до лабораторії, домовикус всівся за стіл і почав писати. Маестро, пробелькотів переляканий котик. А раптом за дверима хтось був. Тоді я йому не заздрю, буркнув той. Нічого вештатися довкола мого будинку. Але ж ви навіть не знаєте, хто це. Може, то був ваш друг. Друзів я не маю. Чи хтось, кому вкрай необхідна ваша допомога? Чаклун зловісно зареготав. Ти не знайомий із моїм світом, малий. Краще стріляє той, хто стріляє першим. Запам'ятай. І тут знову постукали.